У першу неділю жовтня педагоги відзначають своє професійне свято. Втім, урочистості починаються за кілька днів до офіційної дати. першого жовтня своїх вчителів привітали учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два. Тут навчається понад сто сімдесят дітей, із них двадцять у дошкільній групі. Опікується ними шістдесят педагогів.
До нашої школи потрапляють діти-сироти, у нас їх двадцять чотири дитини. А останні всі – це діти з малозабезпечених багатодітних родин і діти матерів-одиначок.
Понад тридцять років цей загальноосвітній заклад був інтернатом, а ось дві тисячі дванадцятого року набув статусу школи із поглибленим вивченням дисциплін, додає Алевтина Ключинська. Поздоровив педагогів і голова обласної ради Петро Ворона. Він зізнався, що роки його вчителювання залишилися для нього по-справжньому приємними спогадами.
Учителя залежить фактично в цій країні все. Пам'ятаєте, Отто фон Бісмарк сказав такі слова унікальні. Дайте мені сто учителів серйозних, я маю на увазі таких вчителів-патріотів, і я зміню цю країну. Знаєте, в нас була довгий час якась недовіра і до, до вчителів, ну, як вони там працюють, і до молоді, а виявляється зовсім інше. Ви сформували таке покоління, яке сьогодні захищає цю країну і будує цю країну.
Освітяни не тільки навчають дисциплінам, а й допомагають дітям визначитися із майбутньою професією, розвивати в собі позитивні якості. Переконаний Андрій Матковський, міський голова Полтави дві тисячі шостого – дві тисячі десятого років. Тому цю професію потрібно поважати, а її представникам всіляко сприяти та допомагати. Це повинно бути одним із пріоритетів для майбутнього мера Полтави.
Я теж згадав сьогодні тут, сидячи і дивлячись на початок концерту, згадав Таїсію Володимировну, свого першого вчителя. Тому що наші вчителі, діти дорогі, нас вчать не тільки там читати, чи писати, чи танцювати, а всі по житті дуже багато порад дають. Вони нас вчать, як відрізняти добро від зла, і дійсно із нас роблять справжніх людей.
Під час концерту грамотами від обласної ради нагородили чотирьох викладачів школи. Відзнаки педагоги отримали і від власного спеціалізованого закладу.